Поки я не забувся. Поки я не забувся, треба бонус-коди розіграти. Команда ZZHL. Зао, Салем, Дефенс, Марсель, Дарінг, Клібер, Лушунь. Нуль лінкорів. Лінкори програють на сьогодні. Команда Рсін. Демойн, Голіаф, Дефенс, Анрі, це така 42, Дарінг, Смоланд. Так, поки команди будуть розпливатися, я, значить, виявлю переможців. Переможці в нас сьогодні бонус-коди контриб'юторські отримають номер 1 ІПЮА, номер 2 Жекам, номер 3 Марч Томкет, номер 4 Алексейс. Якось так. Якось так. Так, полетіли. Команда червоненьких. Дарінг, Голіаф. Точечка Б. Команда. Ага, і Дефенс. І Смоланд 42, Демойн і Анрі. З двома РЛСочками на точку С. Такс. Команда ZZHL. Клібір, Дарінг, Марсель, Салем, точечка С, спірна. І домашня Лушунчик, Дефенс, Зао. Фух, якось так. Що мене хтось тегнув десь? Так, Жикам. А що ж ви мене тегаєте всі? Не тегайте мене, будь ласочка, всі. Тільки переможці нехай тегають. Все, поїхали далі матч дивитися. Так, ну вже почалася в нас захват точечки С. Смолан дає релеску на Клібєра, виганяють Клібєрчика, не дають йому швидко забрати точку. По Смоланду зараз також пішов фокус. 42-й з гапчиком іде, щоб Смоланд, дай боже, торпи не з'їв. Демон ще також по Клібєру кинув разочок, ніхіра не наніс. Смолан дуже боляче отримує. По Дарінгу починає відповідь стріляти. Дарінг нас зупинився і нічого в нього не може ніхто влучити. Тупо фуловий, ні, одна пулечка зачепила. Все ж таки. Дарін взагалі не відчув болі і страждань. І Клібір також не відчув болі і страждань. РЛС була дарма використана, як на мене.
Ой, а Кліберчик може і сісти на торпу ненароком. Трошки по ньому залетіло, Дарін з гапом, торпів не будуть їсти, я так думаю. Зараз поцьомаються. Ні, не цьомаються. Дарінгу прийшлось завернути носом на точку, дуже незручно. Так, тут нічого не відбувається і не буде в найближчих планах, я так розумію, відбуватися. Взяли команди по дефенсу і заховали їх за островами, і вони там у них будуть стояти довго і нудно. Так, якщо виграють червоні, ми побачимо ще матчик. Якщо зелені, то вже нічого не побачимо. Так, Дарінг віддав волосинку свою віддав по Демойну. Демойн все це бачить, контролює, заховався. Смоланд вирішив повернутися, спробувати захватити точку. І ненароком можна сісти таким чином на торпи, але я бачу нормально, він це контролює. Салімочечок висовує носика, зараз буде давати РЛС-ку на Смоланда. Ось-ось-ось зараз має піти. Не дає. Смоланд так обсьорюється і тікає. Він його контролює, дасть торпи, ну якщо навіть одна в носа зайде, ну це не є багато. І дістає РЛС-очкою Смоланда, одну плюшечку може дасть, і то не влучає, і все. Як же класно вони розганяються. Чиї команди? Китай і Америка. Дарінг повертається. Дарінг, до речі, непогано так контрить торпи ходить своїм гапчиком. Є варік дві штучечки з'їсти від Саліма. Або в острів все зайде. Так, звісно, в острів. Одна заходить в носика, не критично. Так. Туди ми не дивимося? Туди ми не дивимося. Ой, дефенсік, до речі, команди ZZHL перепаркувався. І про нього, в принципі, можливо, ніхто і навіть і не знає, що він тут же знаходиться. Це прикольний move такий. Що далі? Точка працює поки що на червоних. Вже майже 150 очок. Переваги мають. <clears throat> По ХП плюс-мінус рівно. Кльоба бігає по десятці. Тут Марсель де ще є, ага. Ось і Марсель.
Що по дефенсу? Дефенс поки що тут став і буде стояти, так? Угу, дефенса побачили за рахунок Демойна РЛСочки. Коли нема лінкорів, крейсера можуть грати трошечки цікавіше, як на мене. І веселіше. Ну, точку спірну не віддадуть, я так дивлюся. Нормально так налаштовані. Смоланд готовий давати РЛС-ку, Демойн готовий давати РЛС-ку. До точки прям не підпускають. Так, поки що з чотирьох переможців я побачив в чаті двох. Можливо, когось пропустив. Скажіть мені, кого пропустив, і я тому нарахую. За великим рахунком, ну, що, перерозіграємо тоді. Я не знаю навіть, що робити в таких випадках. Іп, Марч Томкет і Алексій. А що робить Дарінг? А Дарінг хоче йти в порт. 1000 хп лишається в Дарінга. Дефенс кидав, не кидав, не знаю. Скоріше за все кидав. Трошечки назад здав і кинув. Дуже велика перевага для Лушунчика, якому треба зараз просто розвернутися, певно, і піти добирати Дарінга. Лушунь має пілінг, Лушунь має пілінг. Що тут, Зайчик зустрівся з Голіафом? Ну, така битва, чисто фугасиками не цікаво. Так, ZZHL перепарковують, ой-ой-ой, перепарковують Саліма, але в цей момент Салім відкривається під ББшки Анрі. Анрі дає цитадельку, вибиває мотора, і Саліму зараз максимально неприємно. Команда ZZHL може втратити крейсера. Легесенько причому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка ж помилка. Яка же помилка. Салім, який наніс забій 7400, щоб ви розуміли, зараз впевнено наближається до того, щоб літати, як і стрімери, дивитися зверху все, що відбувається. І, до речі, хвилина 45 до кінця бою, якщо зараз ще падає Салімочок, то ще швидше закінчиться бій. <clears throat> 960 хп, Салім не доживе до хілки, ніякому випадку вже. Так, тут у нас трапився таран дефенсів, геніальна спроба щось переламати в цій грі, хвилина 13 до кінця. Команді ZZL треба щось кудись наступати, щось кудись мінусувати, а поки що не наступається і не мінусується. Стріму з такою швидкістю можна футбол коментувати або реп читати. Ага, як вийшло.
Не доберуть вони Демойна. Блін, плюють, плюють в того Демойна, плюють, плюють. Лощун стопає точку Б. Час збільшується Х2. Хвилинка 15 до кінця. Але а що вже ж зробиш? А що зробиш? Нічого не зробиш. Анрі відіграв дуже важливу роль, коли піднявся і зміг пробити Саліма, а Салім щось дуже якось невпевнено пішов. Пішов і пішов. 55 секунд просто не дати нікому наступити на точку С. На спірну, причому точку. Там мінусуватися ніхто не планує, мінусуватися ніхто не планує. Демойн засвітився, Демойн 500 тікає. Клібєр в гапі в Анрі, Клібєр пікірувати пішов. Зараз подивимося на пікіровочку. Більше нема на що поки що дивитися. Пікіровка може трошки додати часу. І все. 27 секунд. Зупинятися нема сенсу. Хіба сам на торпи зараз сяде. Можна сказати, що стрімер з футболу прийшов в кораблі. Це точно. 10 секунд. Навіть торпи не встигнуть до Анрі добігти. Так, ну що? Виявляється, ми ще одну каточку подивимося. Жух. Де ви є? Так, команда Росін, зелененький. Цього разу в нас Репаблік, Зао, Сталінград, Принц Ван Оранж, Сетка 42, Холланд, Смоланд. Маємо лінкорчика. Питання, чи по лінкорчику знову будуть програші. Команда ZZHL. Гільденбранд. Воу, нарешті. Дефенс, Бренос, Бренос, Льова, Принц Оранж, Дарінг. В одного есмінця грають, але мають Гільденбранта. А що це значить? А це значить, що Гільденбранд буде давати постійне світло літачками. Ну як, коли буде заряджений літачками, буде світити. А він постійно заряджений літачками. Максимально цікаво може бути, але там є Холланд Смоланд, вони будуть дуже швидко збривати, особливо його торпедоносці. Отримав 50 камо, який жах. Золах, ти тепер не один. <laughs> Боже, яке жлобство, чесне слово. Так, Бренос, Гільденбранд, Льова, другий Бренос і Дефенс вирушають в напрямку домашньої точки Б і будуть, певно, там щось брати. Ти хочеш вивернутися перед островом, ти розумієш, що в тебе може це не вийти. Боже, яке корито, корито, корито. Дарінг в соло поки що буде намагатися стопати точку С. Угу. Так, команда Резінів в нас 42-й сет на точку з Гапчиком, Холланд з Оранжем на десятку, Смоланд зі Сталінградом, з Репаблікою Зао на третю, четверту, п'яту лінію.
Такс, що у нас тут? Ну, будуть з Дарінгом стояти, а цікаво, куди Дарінг зайде. Щось він якось так нестандартно. Я знаю, де він буде стояти. Він буде тут стояти з рачкою і, якщо що, чекати за цей острів, як варіант. Щоб що, щоб 42-й його гапом не міг дістати. А він, скоріше всього, дістане його сюди гапом. І вже по ньому почнеться фокус. Там принц може кинути. Ні, не дістає. Якраз не дістає на тоненького. Точку не дасть забрати. Так, ну чекаємо на гільденбрандовські літачки. Чекаємо на гільденбрандівські літачки. Зараз вже мають... О, вже летять! Йой. Вже летять. Показав, засвітив. Льовчики почали скидувати бімби. Коротше, стратегія літачкова, я зрозумів. Не влучає, не влучає. Але за рахунок того, що 42-го назад відтягнули, і Дарінга показали, і по Дарінгу тепер кидають, і точку собі забирають. Не спрацювала ця тактика, знову літачки летять. Задача на 600 урону, командир з трьома очками. То не моє. Блекджек, то БЗшка. Льова, коротше, буде намагатись... А, вже 24 тисячі, значить принц Ванс Оранж влучив. Вони мають зрозуміти, яким шляхом він тікає, і почати накидувати саме в ту зону. Ту зона. І дими в нього зараз будуть. Ну, будуть намагатися по максимуму, щоб він дими використовував. Роздягати, так сказати, його. Все, побачили малого. Треба якийсь ефект тепер дати йому на голову. Але Дарін там відгрібає від цього гапу. Ще хвилина цього гапу буде існувати. Гільденбранд знову літачками летить. Оце геймплей, ні? Йому би з іншої сторони б залетіти, от з цієї, от так дати трошки б коло б, і з цієї сторони залетіти, і він таким чином би зміг би торпи скинути нормально. А він намагається якомога швидше все зробити і виходить гірше. Ой-ой-ой, кастрюльки, кастрюльки, кастрюлечки, малесенькі. 11 тисяч лишається. Я так розумію, це весь урон тільки літачками був нанесений. Ні, 561 шкоду Дарінг наніс.
Це знявся Дарінг. Зрозумів. Ой, я Смоланда знайшов, та? Гільденбранд Смоланда знайшов. Торпи скинув невдало, але інформацію зібрав. Зараз знову. О, а це вже він серйозну зброю піднімає, до речі. Зараз Гільденбранд бімбочками буде бити. Оце геймплейчик, ні? Слідкуємо за його літачками. Зараз команда ZZHL мають підніматися по ідеї по другій, третій, четвертій лінії. Куди він полетів бімбочками? Поки не розумію. Поки ніц не розумію. А, по Сталінграду полетів. Так? По Сталінграду він може нормально насипати. Чи він розвідку проводить? Він проводить розвідку. Над точкою нікого не засікли. Дарінг знявся. І зараз, скоріше всього, буде заходити на атаку, ні? Зараз Смоланд ще тут підключиться ППОшкою. Чи на 42-го полетиш? Краще б на 42-го полетів. Менше б втратив би, більше б наніс би. І там хілки немає, тим паче. Ляпушки 4000. Нормально. Так і не зрозумів, чому Дарін знявся. Якраз коли в 42-й закінчився габ, Дарін би міг би спокійно контрити точку. Але в цей момент він чомусь вирішив знятися. Ну тут всі фулові очікують. Два Бренеси будуть ту Репабліку і зайця гризти вічність. Тим паче один Бренес, я так бачу, заїхав дуже невдало. Та, є трошки прокиду на нього. Дефенс же поїхав. І Гільденбранд полетів. На Гільденбранту мінімум одну б заганяти, щоб на ремонтку розводити. По можливості, звісно. Там та торпа шкоди особливої не несе. Тільки Гільденбранд на даний момент наніс. 4100. А зараз буде, ну, 3000. 3900 урон з торпи. Не знаю, був затоп чи не був. Ну, по очках вже 200 плюс команди Ресинів. Мені здається, чи назва другої команди якось не так відображається. Треба буде в налаштуваннях подивитися на наступний раз. Ну, намагається Репабліку. Ну, Репабліка, ну це ж лінкор, це довга історія. Тут Дарінг прийшов, а під ним буде зараз Смоланд і Сталінград. Дві РЛСки, і він їх не вивезе просто. А оце помилка може бути. А оце помилка, бо Сталінград є.
А Сталінград — це білі страждання. Льовчику треба було підходити для того, щоб, можливо, до Сталінграда колись бімбами почати діставати. Пробиття? Ну, слабеньке пробиття. Могло бути і сильніше. Так, Льова стопає точку С, Дарінг буде стопати точку А. І команда, типу, червоненьких хоче трошечки починати нас доганяти по очках. Ну, Льова тут довго не проживе. Тут Смоланд буде накидувати на впевненому. Тут буде Сталік накидувати на впевненому. І ще Принц Ван Оранж буде закидувати. І це дуже, дуже суттєва помилка. Ну, ти бачиш торпи, ти від них вже нікуди не підеш. Тобі прийдеться жерити. Жерити прийдеться по-любому. З Дарінга збили? З Дарінга збили. Смоланда трошки накріпили, ну не критично. Швидше Льова піде відпочивати. Так, що тут у нас? Тут принц нарешті вирішив піти до гори. Треба було разом з усією бандою йти до гори. Треба було не чекати то все. І Гільденбранд, не бачу сенсу з тих літачків, бо нема кому кидати. Репабліка 39 тисяч, ЗАО 22 тисячі. І ще одна проблемка команди червоних, що вони фокус розмазали. Зайчик відсвічується, і так би вже хтось би мінуснувся. Фокус розмазаний і слабенько виходить. Слабенько. Все, мінуснули все ж таки Льовчика. 4 хвилини проти 5 хвилин. Точка, потрібна точка. Потрібна точка, це, щоб хтось наступив. Хто це може бути, поки не зрозуміло. Я так думаю, це може бути Дарінг. Дарінг, який спокійно піде зараз через центр, 42-го злапає. Хоча в того, блін, дими гапи. Но він цього не знає, що в того нема гапу. Коротше, херньою займаються, якщо чесно. Якщо чесно. Бренуси взагалі від вороті стоять. Бренуси б зараз би підпушили і добили би тих двох. Буде відвертати чи буде наступати? Треба наступати. 3 хвилини 20 секунд, треба наступати. Я так вважаю. Дарінг не вирішується йти. Хочу подивитися, чи зможуть все ж таки Бренуси когось мінуснути. По зайчику накидають, зайчика 15 тисяч лишається. Хілка... Ніц не бачу. Хілка 20 секунд, ремонтна команда на базі. Може, Гільденбранд би зайшов би по зайцю, би скинувся б та і забрав би його. І був би мінус, було б трошки легше б дихалося б, ні?
Ну він чисто поки світить. Чисто поки світить. Ой, Сталінград вийшов. Та ти що, майже бортіна. Ні, не проб'є, думаю, сильно. Трошки пошкрябає тільки палубу. Дали зайчику дожити до хілки. А ні, 43 секунди, 9 тисяч. Є шанси добирати. 2,40. Підпалили його? Що йому зробили? Нічого йому не зробили болючого, заяць навіть не відстрілюється. Бренуси зараз просто вже будуть не діставати. Тому що що? Тому що атакують через сраку. 4000. Гілленбранд, якщо 4700 зараз знімає, це заявочка на перемогу. Не заходить. Боїться. 42, 4700, блін. Ну really, хлопці, ну ні, так каточки не виграються. Так, тут Дарінг в постійному світлі, тепер від 42-ї буде гапа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це хвилина 40, точка С відрізана максимально. Принцу Ван Оранжу треба за хвилину 40 встигнути наступити на точку С, для того, щоб стопнути очки, щоб не набігали. По хпшці все рівно практично Гільденбранта зловили, Гільденбранта будуть відправляти скоріше всього на дозаправочку його літачків, нема шансів йому тут зажити, хіба Дарін дими поставить і той спробує відсвітитися, але позиція статична, ремонтної команди немає, він тонеть, горить, йому дуже погано, га працює, літачки літають, ХП втрачається, і він іде в порт, скоріше за все, і зараз буде менше хвилини для перемоги команди Резінів. Так, 19 секунд, 15 секунд. Але нічого не вирішено, мінус 2 мають, мінус 2 мають, блін, Льову там забрали, там всіх забрали. 7 секунд, треба наступити на точку, і тоді ще бій продовжиться. 3 секунди. Встигає стати принц на точку, бій продовжується в нас, шановні. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. 998 на 771. Недобитий заєць був у нас, тому що Бреноси вирішили жопою атакувати. Дефенс зі Сталінградом намагається розібратися. Моцні фугаси в дефенса, але щось не дуже виходить. Дарінга відганяють, принцу просто не дають точку брати. Якщо принц 2 хвилини проживе, йому треба пройти під наступний острів. Треба пройти під наступний острів. Я знаю, що буде робити команда Резін. Резини будуть зараз просто його їхати таранити. Просто їхати таранити, і тоді з точки капне один разочок. Одного тіка не вистачає. Тільки все. Тільки ми розходимося. Йому треба вивертати на цю сторону острова і жити ще хвилину 50. Оце епічно може бути. Якщо він реально хвилину 50 протримається, то він зробить перемогу команді своїй. І ще ось у нас тут трошечки халепа може бути з Бренусом. Бренус поїхав світити і зараз може за це поплатитися.
Хілка пішла в Репабліки, остання хілка, і Бреноса зараз, якщо шандарахнуть, а його зараз шандарахнуть, 14 тисяч лишається. Що тут в нас? Що тут у нас? Принц Ван Оранж знявся з-під острова, хвилина 17, не доживе він, не доживе, не доживе. Трошечки той супротивник, який їхав його таранити, все ж таки вгадав, яку сторону вивертати перед островом. Все, зараз один постріл. За вбиває Бреноса, вбивають принца Ван Оранджа. І ми вітаємо команду Резин. Вона проходить в наступний етап. Фу. Ось так ось якось трапилося сьогодні в нас.